6 червня приїхали і зараз перечіпляємось до своєю ротаційною бороною, так званою колючкою. Ми її називаємо колючка. І оце у нас тут такий розсадник бур'янів. Це не наш, звичайно. Моє поле ось рядом. Тут експрес вже працює. Видно, да? І вирішив тут спробувати ротаційкою, тому що тут така кірка, як воно буде получатися. Ну що, пробуємо. Зараз як повириває соняшник, оце буде картина. Ну що, корку ось здирає. В рядочки, мабуть, майже взагалі не достає, тому і соняшнику пошкоджень не буде. Чому я це роблю? Роблю, тому що планую тут зробити міжрядну обробку культиватором моїм новим Гермес. І так як тут є кірка ось така, то трохи побоююсь, що буде, ну, буде або присипати, або горнути таку грудку, вигортати. Якщо так буде повністю так от вигортати, і буде грудкою може пошкоджувати. А так ми якось хоч трошечки його розворошимо, а потім вже будемо цим культиватором. Та не знаю, по-моєму, все воно нормально виходить. Чудово. Ось, кірку зриває. Ось такі залишаються такі сліди на такій поверхні тут, як де твердо, там вона нічого не може зробити.
Може, трохи піджати. Мабуть, трохи треба піджати нижче. Та чудово. Ось дивіться. Рядом. А ось тут. Чудово. Чудово. Продовжуємо. Ну, не знаю. По-моєму, чудово виходить. Ну, може, виривати і не вириває. Ну, мені це і не потрібно, щоб щось виривало, тому що вони вже, ця лобода вже дохла і так. Так, зараз ми поїдемо тут на сусіднє поле ще є. Там трохи раніше був посіяний соняшник, і там він трохи більше, але там кірка, мабуть, ще більша. Там таке глеяки, земля така не дуже гарна, але яка є. Зараз там ще спробуємо. Так, ну що, дивимось. Ну що, в принципі, тут теж є ефект. Пошкоджено, це він з'їхав з рядочку, трохи притоптав. Мабуть, тут теж. А ось такі броляки великі, нічого їм не зробилось. Ну, все ж таки, дивіться, якщо порівняти оцю структуру, оцю, ну, тут воно не набагато краще, але воно так зруйноване все. Зруйновано. Якщо тут робити міжрядку, то все ж таки воно трохи буде краще, мабуть. Ось так от соняшник сидить.
Та нічого йому не стає. Нормально. Рахую, що можна працювати тут теж. Навіть не бачу ніяких проколів. Ну ось прокол. Ні, є. Койде є. Але вважаю, що це, мабуть, все ж таки правильна робота. Її все ж таки треба робити. Тому працюємо. Глибина. Ось в рядочки, ось куди залізла. Верніше міжряддя, а в рядочки ось там. Та нормально. Нормально. Це краще, чим ото таке, як було. Працюємо. Трошки, та, ну це видирає, ну да.
Вибирає.
Оце трошки пошкоджує ці листочки, ну думаю, що це не критично.
Я, наверное, включаю передок, витягаю його.
О, конечно, включай. Передок включай. Давай, да. Швидкість 14. В кабіну я не буду сідати. Що там сідати? Так все зрозуміло. Так, звичайно, койде ось, ну, попадає. Ну, але ну, не критично. Не критично рахую. Це край. Це пошкоджено. Ну, це ж край. Це тут продольні рядочки були затягнуті сюди посів, тому вони все одно вирізались мотигою. Ну нічого, нормально. Все нормально. Все по ділу, саме час.